Найгарячіша планета Сонячної системи. У неї немає природних супутників, і вона єдина планета, що обертається у зворотньому напрямку. Густі хмари добре приховують поверхню планети. Атмосфера Венери в основному складається з вуглецю, який створює на планеті потужний парниковий ефект. В атмосфері часто можна спостерігати спалахи блискавок. Там постійно йдуть кислотні дощі, але вони не досягають поверхні через температуру повітря, яка становить вище чотирьохсот градусів Цельсія. Обирай частину, про яку хочеш дізнатися більше. На Венері є великі пагорби, а товщина кори за різними даними становить від шістнадцяти до п'ятдесяти кілометрів і складається із силікатних порід. Мантія – силікатна оболонка, що тягнеться на глибину близько трьох тисяч трьохсот кілометрів до кордону із залізним ядром. Маса ядра становить близько чверті всієї маси планети. Оскільки власне магнітне поле планети відсутнє, слід вважати, що в залізному ядрі немає переміщення заряджених частинок, електричного струму, що викликає магнітне поле. Отже, рух речовини в ядрі не відбувається, тобто воно знаходиться в твердому стані.